Сьогодні Дмитро нарешті повертається додому. Мабуть, час перейти з режиму у від'їзді на режим повернення додому. Чудово! Починаю налаштовувати все для його комфорту. Спочатку відрегулюю освітлення і температуру. Ідеально. Тепер вмикаю режим енергозбереження. Здається, все готово з пристроями, що працюють як хаб і не забувають його дані. Безпечно, як завжди. Дякую, Нокс. Якраз вчасно. Давайте увімкнемо для нього музику. А я налаштую потрібний пульт на його телефоні. SmartThings зустрічає A I Home. Захищено Нокс.